Доборолися України до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити кажуть, хочуть матерні очі з современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку добре ведіть. Показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цурає. Раються в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі. Безконечні, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забудь. Дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонім снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників кого коли. За що розпинали, Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. Забудеться срамотня, давня година, і живе добра слава, слава Україні! І світ ясний невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.